Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Україна переписала правила ведення війни. Атака на російські аеродроми зіграла таку саму роль у військовій історії, як і атака Японії на Перл-Гарбор сорок першого року, пише Вашингтон Пост. Також вона може підірвати ядерну стабільність Р Ф, але не тільки Україна спромоглась нанести разючої поразки росіянам вчора, першого червня, на шести їхніх аеродромах. Термінова новина, як пишуть телеграм-канали, п'ятнадцять хвилин тому два невідомі борти атакували базу росіян на Сахаліні. Пролунали надпотужні вибухи. Систем П П О на острові не було. За даними телеграм-каналів, росіяни шоковані. Велика кількість загиблих. Розірвався склад з боєприпасами. Відповідальність за атаку ніхто не бере на себе. Атака відбулася одразу після того, як пишуть, що два Ту дев'яносто п'ять, які летіли в сторону Сахаліна, зазнали аварії через невідомі ракети з японської сторони. Ядерний козир в Р Ф втрачено повністю. Прикриття для літаків не було. Російська Федерація забрала з Курильських островів зенітні ракетні комплекси протиповітряної оборони, які перебували там з двадцятого року. Ймовірно, їх перекинули для використання у війні проти України. Про це повідомляє японське інформагентство Кайодо Ньюс з посиланням на супутникові знімки американської компанії Maxar Technologies. Зникнення систем П П О помітив військовий експерт Юко Едзімі з Токійського університету. Він уточнив, що на території військового об'єкту зберігалися комплекси С триста. Вони були розміщені на Сахаліні в Касатській затоці поблизу Південно-Курильська. Також Куедзімі зазначив, що російські військові забрали з Курильських островів старі танки і артилерію. За його словами, зброя, яка зберігалась на військовому об'єкті на Сахаліні, вирушить на фронт України. Це була чудова можливість трохи показати окупанту, хто тут хазяїн, і одна невідома країна скористалась цим. Крім того, зазначив аналітик, російські військові забрали з Курильських островів старі танки і артилерію. Він нагадав, що в вересні двадцять другого на обох військових станціях були помічені численні транспортери з ракетами С триста, радарами і іншим обладнанням. Японці готують сьому дивізію до війни з Р Ф. Курили відійдуть назад до Японії. Москва не має сил оборонятись в тому регіоні. Патрушев пообіцяв японцям, що здасть острів в обмін на визнання легітимності. Японія погодилась, втім, зробить все, аби обіцянка Патрушева здійснилась, брязкаючи зброєю. Військові аналітики вважають, що метою Росії може стати острів Хоккайдо. Місто Асахікава та Хоккайдо завжди вважалось військовим. Тут була дислокована сьома дивізія імператорської японської армії, яка вважалась кістяком оборони від можливого нападу Радянського Союзу. Тепер Японія готується до нової загрози Росії, пише журнал Шукан Гендай. Приводом для занепокоєння стала заява російського президента Путіна, який назвав Японію недружньою країною. Крім того, першого квітня лідер політичної партії «Справедлива Росія» Сергій Міронов оголосив, що Росія має права на острів Хоккайдо. Екс-керівник сухопутних сил самооборони Хірокі Ямасіта повідомив, що в Міноборони країни на випадок можливого вторгнення ще з часів холодної війни розроблено сценарій вирішального бою. Передбачуваними пунктами виснаження російської армії, що базується у російському Владивостоку, вважається місто Ваканай, місто Хаматомбецу та місто Тесіо в північній частині Хоккайдо. Швидше за все, вторгнення відбуватиметься одночасно з цих трьох напрямків.
Росія і Японія досі офіційно не припинили воєнні дії з часів Другої світової війни через протистояння за острови, розташовані неподалік острова Японії Хоккайдо, відомого у Росії як Курила, Японія як північні території. Острови були захоплені Радянським Союзом наприкінці Другої світової. дев'ятого березня в Японії офіційно заявили, що Курильські острови є споконвічними територіями Японії. Через чотири дні після військової агресії Росії в Україні представник Ем Зе Ес Японії Хідекі Уяма сказав, що північні території Курила, саме острови Кунашир, Ітуруп, Шикотан і Хаматомбає, були окуповані Росією, що суперечить міжнародному праву. Міноборони Японії вперше із закінчення холодної війни працює над сценарієм вирішального бою з російською армією. У Токіо вважають, що Москва може спробувати висадити свій десант в містах Вакканай, Хаматомбецу і Тесіо, що на півночі Хоккайдо. На думку японців, можливе вторгнення Р Ф може початись одразу з трьох напрямків, як і у війні з Україною. Колишній глава сухопутних сил самооборони Хірокі Ямасіта попередив, що вторгнення Зе Ес Ер Еф до Японії може бути частиною великої війни Москви з Сполученими Штатами. Вторгнення Росії на Хоккайдо – це надзвичайна ситуація, до якої необхідно підготуватися. Сценарій базується на конфлікті між США і Росією. Для Р Ф розгортання атомного підводного човна дозволило б завдати ядерного удару по Сполученим Штатам. Окупація частини Хоккайдо повністю ліквідувала б вплив Японії, союзника США в Охотському морі, попередив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.